Привіт всім! У мене трохи накипіло, трохи бомбить, як то кажуть, тому хочу, поки мені є що сказати, я не передумала, записати це відео і поділитися своїм баченням ситуації, своєю думкою. Я мама 5 дітей, ми перебуваємо тут у Франції від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тому в мене є свої враження, свої спостереження за тим, як відбувається догляд за дітьми тут, і я саме соціальний догляд маю на увазі, як пильнують, щоб не порушували дитячі права, права дітей, і це стосується, звичайно, і тих, хто знаходиться під тимчасовим захистом в Європейському Союзі, в Європі взагалі. Тож мені є, я вважаю, що сказати, але трохи відступлю від теми, чому, власне, я захотіла про це сказати. Сьогодні мені написали коментар, це не вперше, але саме ось так, попереджаючи, я це сприймаю як залякування, як маніпулятивне залякування про те, що дітей в нас можуть відібрати, і що це привселюдно, це постійно відбувається зараз в Європі, діти в небезпеці. І ось та католицька асоціація, яка нас, власне, прихистила, хоча ми не є католиками і навіть не відносимо себе до будь-якої релігії, не сповідуємо, <laughs> я маю на увазі, вони начебто вже придивляються до наших дітей, мають на них плани 100% і що нам треба бути дуже-дуже з ними обережними. У мене це, звичайно, застереження викликає посміх, але чому? Чому люди раптом вирішили про це говорити? До того ж, ця коментаторка пропонувала мені подивитись відео чоловіка на ім'я Жан, в нього є прізвище, я знову не хочу його навіть тут згадувати. Я залишу посилання під цим відео на відео тлумачення, я його так сприймаю, дуже корисного відео на дуже корисному ресурсу. Канал називається «Як не стати овочем», дуже символічно. Його власниця Оксана Мороз, яка є спеціалісткою з ось таких розвінчання міфів, точніше не міфів, а саме ІПСО і різних неправдивих вкидів, <laughs> ось такої неправдивої інформації. Вона написала книгу ще задовго до повномасштабного вторгнення, де саме пояснювала, як вмикати своє критичне мислення, не вестися на різні, ну, пропагандистські слогани, так, гасла, не вестися на справді підривну роботу ворога, коли він вкидує ось ці операції інформаційні проти українців, і зараз це просто суперактуально. І ось саме там, коли мені запропонували подивитись дуже важливе інформативне пізнавальне відео, яке мене застереже від того, щоб в мене не відібрали дітей, Я в Ютубі набрала це прізвище, ім'я, і окрім того, що я побачила відео, яке випускає цей персонаж, де він там розповідає російською мовою про ті загрози, які існують для українців всередині їх країни, так само і про тих, хто знаходиться в Європі. Але потім мені випало відео, ну, запропонував YouTube, відео рекомендував Оксани Мороз, саме там, де вона розвінчує всю цю маячню, який цей чоловік, персонаж віщає, <laughs> розповідає людям. Отже, я вирішила теж зауважити і сказати, що саме я з цього приводу думаю. Отже, чи відбирають дітей у батьків у Франції? Впевнена, що так. Служба захисту прав дітей, служба опіки, вони працюють як годинник. Так, країна Франція забюрократизована. <laughs> Так, це ні для кого не секрет, доволі багато різних служб, які одна перед одною або звітують, або взаємопов'язані, обмінюються інформацією і дуже, ну, будьте впевнені, дуже прискіпливо ставляться до своїх обов'язків, і якщо вони мають піклуватися про певні верстви населення, вони це роблять. Чи відбирають дітей в українських біженців? Впевнена, що так. Впевнена, що це особливо на початку того, як прибули українці, це відбувалося доволі часто і, можливо, частіше, ніж в громадян цієї країни. Впевнена, що так. Чому я так думаю? Тому що, на жаль, в Україні культура виховання дітей дуже ще поки що відрізняється від того, що відбувається в Європі, принаймні толерування методів виховання, таких як, наприклад, побиття, психологічне насилля над дитиною і, ну, всі відомі форми цього так званого виховання в нашій країні, на жаль, в багатьох спільнотах, скажімо так, вважається нормою. Дехто, я навіть таке чула від певних людей протягом життя в Україні, що навіть профілактичні такі заходи треба застосовувати до дітей для того, щоб вони були дисциплінованими, слухняними і так далі. Я, звичайно, цього ніяким чином не приймаю, тим більше і я, і мої діти в першу чергу знають, що це протизаконно, що цього не може бути, що права дітей існують і вони дуже важливі.
Тому я ніколи цього не підтримувала і вважала це просто ганебним і неприйнятним. Тим більше я вам, <laughs> не вам, можливо, комусь відкрию очі, але в нас в Україні теж існують закони, які захищають дитину, які забороняють застосовувати насильство фізичне до дітей. І не тільки насильство, будь-яке насильство. Тобто виховання і насильство – це різні речі. На жаль, багато українців цього досі не розуміють. І ось так як біженцями стали всі, люди з освітою, люди без освіти, люди різних культурних, скажімо, культурного виховання, різного бачення того, як це має відбуватися, різними обставинами в родині. Вони всі стали біженцями, ну, всі ці групи я маю на увазі, і вони всі опинилися за кордоном. І далі з ними стали відбуватися різні речі, які стосувалися адаптації до нового життя, ну і взагалі цієї трагедії, війни, певні реакції, і в тому числі психологічні, психічні, можливо, психологічні якісь проблеми з ними ставалися. Кожен переживав це по-своєму, в залежності від того, який мав для цього ресурс, але тим не менш, це не давало право поводитись жорстоко зі своїми малими дітьми. Що стосується країн Західної Європи, Європейського Союзу, за цим дуже пильно слідкують. І я хочу наголосити, що це стосується не тільки українських дітей. Ні, ви можете мене 100 разів переконувати, що наші діти українські якісь особливо привабливі для інших країн, для урядів інших країн. Я впевнена, що ні. Діти є діти. Просто люди, які не розуміють, в чому різниця, мають зрозуміти одне, що верховенство права, а також дуже велика важливість, висока важливість прав дитини в цих країнах захищається беззаперечно. Тому якщо стають явними такі правопорушення, які є злочином, то, звичайно, ніхто не залишає дітей в небезпеці, і як би батьки не пояснювали, що вони насправді люблять дітей і про них піклуються, в таких батьків дітей вилучають. Знову ж таки, це стосується не тільки українців. Але так як люди з України, сім'ї або жінки з дітьми приїхали і продовжили виховувати своїх дітей на очах інших, не знаючи, можливо, ну, я впевнена, поза очі так точно, але не знаючи, наскільки це суворо карається законом, вони вважали це нормою і не, навіть, я думаю, були такі, що навіть не приховували ось такого жорстокого поводження з дітьми. Тож дуже швидко служби соціальні зорієнтувалися і вирішили, що таких дітей треба рятувати.
Мушу зазначити, що в мене, в моєму оточенні і той потік українських біженців, які були навколо мене, оточували протягом цього періоду, майже 2 років, не було ситуації, щоб хоча б навіть зацікавились соціальні служби тим, що відбувається в родинах. Єдиний момент, який я пам'ятаю, що була мама з Одеси з дівчинкою, якій було 13, ну і 14 виповнилось років, і вона заперечувала проти того, щоб дитина, дівчинка ходила в місцеву школу, в колеж. Аргументуючи це тим, що дитина відвідує свою школу онлайн в Одесі, але за законодавством у Франції діти зобов'язані відвідувати школу. Одна з причин до цієї дуже важливої вимоги, таким чином уряд Франції і певні служби соціальні, вони контролюють життя дитини в плані, чи не порушуються її права. Так, це такий ось ще один важіль контролю, скажімо так. Тому тут не приймаються відповіді «я не хочу», вона не буде. І їй про це, власне, не те, щоб натякнули, їй цілком прямо сказали, що ми муситимемо звернутися до соціальної служби для того, щоб вона приходила і контролювала, в яких умовах живе ваша дитина. Тому що у Франції всі діти мають бути в школі, відвідувати її щодня. Що ж, в такому, ну, цій жінці нічого не залишалося, як погодитись врешті, і її дитина почала відвідувати. Я знаю, що часто пропускала, але все одно їй довелося ходити в цю школу. І вони там сперечалися з викладачами, що є школа українська, що треба ще і там встигати, але тим не менше от не дозволили залишити дитину вдома саму, ну, з мамою. Дитина, якщо знаходиться у Франції, її мають бачити, вона має бути видима для того, щоб убезпечити її від будь-яких от зазіхань на її свободу, здоров'я і життя, скажімо так. Тож це ось такий наочний єдиний приклад для мене, але я хочу сказати, що я багато цікавилась різними законами щодо дітей, захисту прав дітей і освітою в різних країнах ще до того, як ми потрапили сюди за кордон. Для мене це була цікава тема. Я, ну, читала книги про це, про виховання дітей доволі багато читала, читала про освітні методики, і мене це цікавило. Тобто такі моменти я, наприклад, знала до того. Плюс, ну, наприклад, я знаю, що в Канаді не можна залишати дітей до 12 років самих навіть вдома і без нагляду будь-де до 12 років.
І це карається теж законом, і це, ну, те, що може призвести, що дитину відберуть в цій родині. Думаю, що не одразу, можливо, там перші рази це буде якийсь штраф, але так, це засуджується. У Франції це теж існують певні обмеження. Я не впевнена, наскільки прискіпливо до цього ставляться і який саме вік дітей, але ось те, що це залишення дитину молодшу дома саму або десь де-інде без нагляду дорослих вважається порушенням їх прав, залишенням в небезпеці дитини. Впевнена, що українські мами, українські батьки теж цієї норми не знали і, можливо, ігнорували. І коли цей момент наступав, коли їм до них пред'являлися певні звинувачення, вони, мабуть, намагалися сперечатися з тим, що це неправомірно, що такого закону або не існує, або його не мають застосовувати до них. І взагалі, ну, це вже я тут дофантазовую. Можливо, вони посилалися на те, що вони українці, а в них це нормально, це так заведено і так далі, що вони завжди так робили і все було добре. Тож теж очевидні речі, коли ви знаходитесь в іншій країні, ви маєте відповідати законодавству іншої країни, тож дослухатися до цього потрібно. Щодо страхів і щодо залякування. Я почала цю розмову з того, що є певні особи, які накручують різні інформативні інфоприводи, так, інформативні приводи, щоб ще більше <laughs> залякати українців. Здавалося б, куди ще більше? Настільки всі знервовані, виснажені, знаходяться просто на межі нервових своїх якихось сил, своїх спроможностей, скажімо так. Але ось ці канали, скажімо так, навіть не люди, не персонажі, а якісь канали, які постійно намагаються просочитися в інформаційне поле українців через різні теми, нагнітають, намагаються залякати для того, щоб... Ну, я намагалась рефлексувати, чому це відбувається, але мені здається, головна мета – це ось порушити стабільність будь-яку, наші якісь орієнтири, наші стабільні точки опори, так, для того, щоб посіяти паніку, для того, щоб створити ось таке відчуття безвиході. І, власне, це і є війна також. Війна за уми, за психологічний стан, адже коли ми залякані або роздратовані, засмучені, ми впливаємо і на інших людей теж. А так як ми, українці, в одній спільноті, об'єднані, ми будемо впливати на інших українців.
І таким чином нас, звичайно, можна перемогти. Тому я, звичайно, вас закликаю не вестися в першу чергу на ось такі маніпулятивні моменти і питання, до яких ось, наприклад, зараз причепилися до батьків, до матерів дітей тих, що знаходяться в Європі. Уявляєте? Здавалося, нам і так, нам мало того, що ми в чужій країні, в якій не все зрозуміло, законів яких ми теж не всі знаємо. Ну, в мене таки, я себе вважаю доволі обізнаною, але все одно в мене є цей часточка цієї непевності, тому що я не все знаю, не всі культурні особливості, не всі закони. І так може так статися, що через свою необізнаність я втраплю в якусь халепу, сподіваюся, це буде якась міні-халепа. Цей страх все одно присутній, бо я в чужій країні, в чужій культурі. І тут намагаються ще зверху насадити те, що без особливих якихось причин, при нормальному ставленні до дитини, до вас прийдуть і ваших дітей вас заберуть. Цього не станеться. От я впевнена, що цього не станеться. А в причині і чому ставалося це, треба розбиратися. Мені, знову ж таки, YouTube якось кілька місяців тому рекомендував відео з якогось українського телевізійного шоу, ток-шоу соціального характеру. І там обговорювалося саме ось ця тема про те, що відбирають дітей. Як же так? Ну, в Європі, в країнах Європи відбирають дітей. І там, я не пам'ятаю, ну, нічого такого резонуючого там я не почула, можливо, і не до кінця дивилася ту програму. Але один такий факт був для мене кричущий, так, одна історія. Сиділи по відеозв'язку мати з батьком і розповідали історію про те, що в них забрали дитину, новонароджену практично, вона вже в Нідерландах там народилася, здається, Нідерланди або Норвегія, щось на Н, <laughs> не запам'ятала. І в них відібрали дитину, коли їй виповнилося всього там кілька місяців. І вони так, ну, розповідали, що адвокати працюють, і адвокат їм там сказав, що так, не могли забирати, чи ще щось. І вони вже там кілька місяців намагаються забрати свою дитину назад. І здавалося б, ситуація така, що варто було б їм поспівчувати. Вони в такому, ну, вони не розуміють, як так, ну, вони обурені, що в них забрали дитину. І тут їм, ну, ставлять питання, ви можете назвати конкретну причину, чому? Ну, от прийшла поліція з працівниками служби опіки і забрали у вас дітей. Просто дрібниця: в калі, ну, в аналізах дитини знайшли героїн, залишки героїну.
І, ну, тут вже моя вже власна оцінка, думка. І сидять двоє людей, ну, це молоді люди, там до 30 років, ну, може, трохи старші. І в них, ну, це типовий образ, ну, типовий вигляд людей з наркотичною залежністю, такою серйозною, глибокою, багаторічною наркотичною залежністю. Так, в них є старша дитина, здається, і ось вони другу дитину там вже народили. І, ну, якщо, можливо, ви там не обізнані, але в моєму, ну, те, що я розумію, що як міг героїн потрапити в аналізи дитини маленької, скоріше за все, мама, приймаючи наркотики, ну, це моє судження, приймаючи наркотики, такі важкі наркотики, вона годувала грудьми, годувала дитину. І, власне, нерозуміння того, що це не можна робити, що це, ну, до чого це призводить, що дитина в небезпеці, і здоров'я, і життя цієї новонародженої дитини в небезпеці, призвели до того, що от дитину відібрали. Я не знаю, на що вони розраховували і хто змусив їх здати ці аналізи, ну, дитині, наприклад, в чому була причина, можливо, дитина застудилась. Я таких подробиць не знаю, але факт став відомим. Я впевнена, що лабораторія була зобов'язана повідомити поліції, що ось вони таке виявили. І, власне, відібрали дитину. І я, наскільки я зрозуміла, вони там не те, що відібрали, але відбувається якесь там розслідування, відбувається судовий, можливо, вже якийсь процес. І ці батьки обурені, і вони не розуміють, чому ось в них відібрали дитину і не дають. Я думаю, що там є пояснення і, можливо, є якісь в них можливості відновити це все. І я думаю, що одне з головних, головна така причина – це покинути вживання наркотиків. Ну, про це вже я опускаю, бо багато тут вже моїх власних суджень і розмірковувань. Але ось така ситуація наочна, яка мені запам'яталася. Що факт, так, українських біженців забрали дитину. Це факт, факт. Прийшли, забрали, <laughs> не знаю, там на рахунок, як вони це все пояснюють. Ну, батьки ці теж кажуть, що ми мови не знаємо, ми не можемо зрозуміти, чому у нас відбирають дитину. Ну, там, я думаю, була ціла там істерика і нерозуміння, не знаю, як там вже було точно. Але такий факт є, з ним треба розбиратися. Чи правомірно відібрали дитину? На мій погляд, так. Тому що ці батьки реально просто вбивали свою дитину. Чому вони вважали, що щось є нормою або що це не стане явним, я не знаю. Можливо, в них був досвід, так як в них там старша дитина, ну, їй там кілька років, може 5-6 років дитині. В них було якесь розуміння норми. І я думаю, що вони думали, що і в цей раз, і в цій країні ніякої різниці не буде. Вийшло не так. Далі. <clears throat> Що я ще хотіла додати про те, що не треба боятися, що порушать ваші права. Якщо ви не зробили нічого протизаконного, якщо ви дотримуєтесь всіх норм соціальних, якщо ви піклуєтесь про дітей, якщо ви виконуєте батьківські обов'язки, не кидаєте їх на призволяще, їхнє життя не перебуває в загрозі, їх здоров'я. Я вважаю, що ви можете бути спокійні. Ну, принаймні, я собі так теж це пояснюю. І я в цьому плані я спокійна, бо я відповідаю всім законодавчим нормам піклування, виконую всі свої обов'язки щодо своїх дітей, не порушую їх права. Тому перейматися за те, що якісь там <laughs> католики, сектанти або ще хтось, масони спостерігають за моїми дітьми, щоб в мене їх відібрати, я за це не переживаю. І ще в мене є чітке уявлення і впевненість в тому, що закон, верховенство права, верховенство закону в цій країні, воно працює. Це теж те, що треба зрозуміти українцям, українкам, які занадто сильно переймаються, що щось відбудеться протизаконне. Так, звісно, ці країни теж не позбавлені шахраїв, вони тут теж стаються злочини, це все відбувається. Але те, що стосується держави, державних органів і суду, найголовніше, що є верховенство права і можна довести свої права в суді, якщо ви справді не порушували закон, якщо ви справді притримувались всіх норм. Це можна довести, це можна бути впевненим в тому, що справедливість тут існує. У нас є поганий досвід, можливо, життя в нашій країні, коли в нас це право, верховенство права, воно відсутнє. Всі ми знаємо, як це відбувається. На жаль, досі, <laughs> сподіваюся, що найближчим часом, найближчими роками це докорінно зміниться, але ми знаємо, що нам ще правди треба шукати і шукати. І не факт, що в суді ми зможемо щось довести. Звідси і ось ці кричущі правопорушення, і ці всі речі, привілеї, скажімо так, що хтось правіший, <laughs> ніж інший, що хтось справедливіший, ніж інший і так далі. Про справедливість дуже часто, на жаль, в судовій системі, в системі законодавчій, точніше, в правоохоронній системі, Годі й шукати, на жаль. І ми з цими установками, я кажу, ну, <clears throat> можливо, про тих людей, про тих батьків, які переймаються так дуже сильно про те, що якось безпідставно, без причини в них заберуть дітей. Ми боїмося ще й тому, що в нас от підсвідомо існує таке уявлення, що ми нічого не доведемо, що ми праві, але ми нічого не доведемо в суді. Я в це абсолютно не вірю. Я впевнена, що тут це працює. І як приклад можу вам навести те, що подивіться, як люди поводяться на дорогах автомобільних, як притримуються правил, як люди притримуються прав один одного, не порушують особисті кордони багато в чому. Звичайно, є різні національні там особливості, але так, коли це вже межа законодавча, коли тебе вже можуть притягнути до відповідальності, люди поводяться більш обережно. І це відбувається лише тому, що вони знають, що якщо вони не праві і вони порушать цей закон, то в них в будь-якому разі в них будуть стягнення, покарання, ну, тобто вони за це заплатять, за свої вчинки. Отже, я залишу вам посилання під цим відео на канал Оксани Мороз «Як не стати овочем». Дуже корисний канал, я його рекомендую, не на правах реклами, вона, <laughs> Оксана Мороз, не знає про моє існування насправді. Але я дуже сильно поважаю цю людину, вона робить просто колосальну і дуже важливу роботу. Наприклад, сьогодні, коли мені написали цей коментар, мені не потрібно було доводити щось або шукати інформацію про цього дядьку, який там щось розказує. От мені, бо мені ж порекомендували його як експерта, до якого варто дослухатись і перелякатися зайвий раз. Мені не довелося це робити, бо вже зроблено це на каналі. Це зробила Оксана Мороз, де зняла відео про цих псевдоекспертів і конкретно про нього, про цього персонажа, де чітко пояснила, хто він, звідки, де сліди там в нього, <laughs> на його спині чи ще десь від якихось інших постатей, так? Цілком однозначних. І мені достатньо було подивитись це відео, щоб прислухатись до фактів. Там варто сказати, що все засновано на фактах, не просто на маніпуляції говоріння, так, про щось ефемерне, що там нібито десь там щось там існує, а саме факти, цифри. І стало зрозуміло мені, ну плюс так, ця жінка, ця спеціалістка в мене користується дуже високою повагою, тому я просто взяла лінк цей, посилання на це відео і порекомендувала людині, яка мені в свою чергу <laughs> написала свої зауваження. Я їй порекомендувала переглянути це, назвала російською консервою цього типа. І мені здається, мене не почули, трохи образились і сказали, що ця пані Оксана Мороз ображає людей, які несуть істину людям. Знову я трошки <clears throat> перекручую, трохи сарказму свого додаю, але сенс був в цьому. Отже, все одно завдяки таким коментарям в мене виникає ідея поговорити про щось своє, накипіле, скажімо так, зауважити щось. А ще мені дуже хотілося вас заспокоїти, якщо ви переймаєтесь, якщо ви одна з таких мам або тато, або ви сім'я і у вас є побоювання в такому плані, <laughs> то я хотіла б вам сказати, що перестаньте боятися неіснуючого чогось, вигаданого чогось, що вас, я впевнена, ніяким чином не стосується. Отже, не порушуйте закон, не порушуємо закон, піклуємось про своїх дітей, бажаємо їм всього найкращого, свої обов'язки виконуємо і перед державою, яка нас приймає, і перед своєю сім'єю, перед своїми дітьми, перед своєю рідною країною також. І не забуваємо допомагати армії, не забуваємо допомагати ЗСУ, робимо це щодня, по можливості, звичайно. І я вам дякую за те, що переглянули це відео. Ви можете з якимись моїми думками не погоджуватись. Можливо, у вас є свій досвід, ви знаєте більш такі цікаві, <laughs> скажімо так, цікаві кейси або однозначно те, що відбувалося поряд з вами, то поділіться, будь ласка, з нами в коментарях. Я думаю, всім навіть глядачам, які прийшли сьогодні це відео подивитись, в них теж є що, можливо, додати, а можливо, їм буде цікаво і важливо почути вашу історію або історію, про яку ви точно знаєте. В будь-якому разі, я вам дякую за те, що додивились до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, зробіть це. В мене відео на каналі виходять щодня. Я багато розповідаю про наше життя тут у Франції. І чекаю вас в наступному відео. Бувайте!